За матеріалами Служби безпеки України до 12 років ув'язнення із конфіскацією майна засуджено заступницю директора проросійського медіапідприємства «Лугань-Медіа». Вона є однією з головних рупорів Кремля на тимчасово окупованій Луганщині.
До складу ворожого медіахолдингу входить 14 видань. Усі вони за вказівкою колаборантки публічно виправдовують агресивну війну проти України та воєнні злочини рашистів. Підконтрольні пропагандистці інформресурси поширюють дезінформацію про події на тимчасово окупованих територіях, зокрема щодо нібито визвольної місії Російської Федерації. Нав'язують населенню негативне ставлення до української держави та збройних сил, намагаються унеможливити єднання навколо ідеї національного суверенітету та територіальної цілісності України.
Через підконтрольні засоби масової інформації агресор намагається маніпулювати свідомістю місцевих жителів та поширювати вигідні для Росії наративи.
На підставі зібраних слідчими Служби безпеки доказів суд заочно визнав пропагандистку винною за двома статтями Кримінального кодексу – колабораційна діяльність та виготовлення і поширення матеріалів, що виправдовують збройну агресію Російської Федерації.
Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».